У вас є тільки деградація, можливість розвитку абсолютно відсутня. От ви собі, наприклад, взяли автомобіль в кредит, ні з того, ні з сього просто блокують аккаунт. Чому робота на Uber – це погана ідея? Буду сьогодні говорити з вами на цю тему, спираючись на свій досвід. Я на Uber пропрацював досить довго. Ну, може, рік пропрацював так, як на фултаймі. Знаєте, багато працював кожен день, зранку до вечора. Їздив, заробляв непогані гроші. І зараз деколи виїжджаю на lyft, десь, може, знаєте, от особливо зараз, коли дуже холодно на вулиці, морози, навіть в гаражі холодно, я от в шапці, в двох батниках, холодно тут працювати, але треба. Я деколи виїжджаю, просто щоб не сидіти і не лежати на дивані. Так, деколи виїжджаю, але в загальному хочу вам сказати, що робота на Uber – це дуже велика помилка для більшості, для більшості людей. Маю на увазі робота на фултаймі. Тобто є тут, як воно тут відбувається. От я зараз буду говорити зі сторони ю фор ю-шників, але і в загальному це може стосуватися не тільки ю фор ю-шників, тому що я знаю навіть деяких громадян Америки на фултаймі працюють на Uber постійно і нічого іншого не знають і не шукають. Як воно взагалі тут відбувається з цим Uber? Тобто людина от приїжджає, наприклад, по ю фор ю, спочатку пробує знайти собі якусь роботу. Ну, куди всі на початок можуть піти? Ну, звичайно, на будову. Я, наприклад, як тільки приїхав в Америку, на третій день я вже працював не на будові, а там така грязна робота. Я, ми там з Женю, який був у мене в відео, він раніше приїхав в Америку і мене запросив там на підробіток, ми там якісь дрова перебирали, щось там, якісь там, якісь важкі речі переносили, таке, знаєте, така робота першого рівня. Людина приїжджає, попадає на таку роботу, їй важко, мало платять. Платять, ну скільки там, на початок тоді я працював, то я, мені платили п'ятнадцять доларів в годину. Тобто це реально дуже мало, дуже мало, але типу, ну, якщо немає інакших варіантів в перші дні для того, щоб просто не проїдати бюджет, який ви привезли, то і така робота теж непогана, і для того, щоб хоча б якогось мінімального досвіду отримати якийсь мінімальний досвід і подивитися, як тут, як тут все влаштовано. Так от, молоді ю фор ю-шники, іммігранти приїжджають, ідуть на таку роботу, розуміють, що важко, розуміють, що мало платять, розуміють, що відношення до них не дуже. І вони починають дивитися в сторону Uber, беруть свої заощадження, заощадження, які вони привезли, наприклад, з України, там, чи хто приїхав з Польщі, і купляють собі автомобіль. Добре, якщо купляють за кеш, але саме гірше, коли купляють в кредит. За це я ще сьогодні в цьому відео детальніше скажу за кредит на автомобіль під Uber. От вони беруть машину або в кредит, або так, купляють собі цей автомобіль, починають таксувати на Uber, починають плотно таксувати, їм, їм Починає це подобатися. Я вам чесно скажу, мені перші, перший час на Uber, як я працював, мені також мені здавалося, що це дуже круто, мені здавалося, що це дуже класно. І в мене навіть були такі думки, такі дурні думки. Ду... І в мене були такі думки, що я зараз попрацюю, зароблю собі грошей, візьму машину в кредит під Uber Black, почну працювати на Uber Black, і все в мене в житті буде просто чудово, просто нереально класно. Всі будуть мені заздрити, що я їжджу на великій чорній машині, в теплі, заробляю кучу грошей. І всі будуть думати, ого, який Володя красавчик, що він там в Америці їздить на великій чорній машині. Ну, бо Uber Black – це велика чорна машина. І як добре, що мене, мене трошки з часом прийшло якесь прозріння, і я <laughs> зрозумів, що це, е, що це повна маячня. Так от, U four U-шник цей починає працювати на тому Uber і нібито нормально, нібито нормально заробляє. Заробляє непогано. Е, він думає собі так, треба щось якось е, апгрейднутися. І думає, зараз мені треба ще попрацювати, він собі створює фінансові плани, то що йому треба попрацювати, ще, наприклад, там два місяці, для того, щоб дати down payment за якусь там іншу дорогу машину, на якій він нібито зможе більше заробляти. Нібито зможе більше заробляти. От він працює, працює, сидить в тій машині, тупіє. Так, друзі, тупіє. Тупіє в тій машині, тому що ніякого інтелектуального розвитку, ніяких навиків нових ви не, не отримуєте, коли ви сидите в тій машині і просто возите людей. Деяким людям може навіть здаватися, що ну, це такий самообман. У мене також був такий самообман. Тобто я думав, що я шукав плюси. Ну, завжди людина в будь-якій, знаєте, ситуації шукає якісь плюси і себе переконує, самообман такий відбувається. То, що я вивчу англійську мову, якщо я буду возити американців в Uber. Насправді, це теж абсолютно не так. Тобто щось ви там, щось там будете говорити, якісь такі дуже завчені фрази, коли люди саме більше, коли сідають в таксі, питають у вас е, там how are you, busy, busy night, там, типу, чи, чи дуже зайнятий в тебе вечір, в плані, що є багато замовлень. Такі всякі фрази, може, ви вивчите, але таке, щоб ви там вивчили англійську нормально, як на нормальній роботі, ну це неможливо. Я переконався в цьому на власному досвіді, рік відпрацювавши на тому Uber. В чому найбільша, на мою думку, проблема роботи в Uber? Сама найбільша проблема в Uber – це відсутність шансу на вообще будь-який, відсутність будь-якого шансу на розвиток, на масштабування.
Ви не можете розвиватися в Uber. Тобто ви працюєте на автомобілі, ви їдете за кермом, у вас є машина, і ви не можете тут якось масштабуватися. Хтось з вас може сказати, так ти можеш взяти машину, ще одну там купити і закинути її на оренду, і таким чином ти будеш заробляти. Я вам скажу, що це повна маячня. Це, це неможливо, щоб ви заробили якісь нормальні гроші. Буде добре, якщо ви взагалі вийдете в плюс на оренді машин. Чому, чому ви не можете заробити гроші на оренді машин під Uber? Тому що хто, хто у вас буде брати цю машину в оренду? Ну, переважно це такі люди, знаєте, ну, рідко, дуже рідко, коли це люди, які дійсно тільки от приїхали в Америку, їм потрібно, це порядні люди, які тільки приїхали в Америку, і їм потрібна ця машина для оренди, бо в них немає своїх грошей, але людина дійсно порядна, нормальна людина, і просто на початок їй потрібна от, от така от можливість потаксувати. Та, таке буває, таке рідко буває, але і така людина довго у вас не буде брати машину в оренду. Якщо людина нормальна, адекватна і порядна, значить вона трошки має розум в голові, і вона попрацює на цій машині, ну, може, місяць максимум, там, і за місяць собі відкладе якісь гроші на down payment для того, щоб взяти свою машину в кредит. Це набагато краще, вигідніше, ніж за які би там гроші не було, брати машину в оренду. Потім, коли ви здаєте машину в оренду, ви, ви всім ризикуєте. Абсолютно всі ризики лежать на вас. Тому що, якщо ви здаєте машину в оренду якійсь людині, ця людина не буде слідкувати за цією машиною як своє, вона не буде її берегти, вона буде їздити по ямах, вона не буде притормажувати на лежачих поліцейських, вона, вона не буде за нею слідкувати, там, не знаю, повідомляти вчасно, коли треба е, міняти якісь там розхідні матеріали. Коротше, людина не буде берегти цей автомобіль, і навіть якщо у вас буде створюватись така ілюзія, що ви нібито щось на тому заробляєте, там потижнево, то рано чи пізно ця машина зламається, вам потрібно витрачати дуже багато часу на ремонт, часу, тому що ви будете старатися це зремонтувати самому, без допомоги С Т О, так як на С Т О це взагалі би було невигідно. У мене є знайомі, є не, і не одні знайомі, друзі, які здають машини в оренду. Вони мені розказували такі страшні історії про тих людей, що ви навіть собі не уявляєте. Одна людина взяла в машину в оренду у мого знайомого. І от мені цей знайомий розповідає, каже, що людина повернула, е, а ні, ще не повернула ту машину, йому по почті приходить bill за toll и. За toll и – це платні дороги. Тобто великий рахунок за платні дороги, там щось, не пам'ятаю, доларів на п'ятсот, здається. От вона місяць не платила ті toll и, чи скільки там, неважливо, коротше. Прийшов великий рахунок з, про, про, з, з просрочкою. І він дзвонить до нього і каже: слухай, мені прийшов рахунок. Каже, я думав, ти платиш за toll и, я думав, ти Там, ну, що в тебе є оцей от стікер, який автоматично зчитує. А він, знаєте, що йому каже? А він йому каже, та не, не парся взагалі за ті toll и. Я чув, що один мій знайомий е, просто поїхав в той офіс Tollway, сказав, що в нього нема грошей, і йому списали всі борги, то я так само зроблю. Ну, тобто, ви розумієте, наскільки рівень ерудиції тих людей, які беруть ці машини в оренду. В основному, в більшості випадків, так, як я вже сказав, що люди, які тільки приїхали в Америку, буває, що порядні люди, в них така ситуація, їм треба на початок, але кажуть, ці люди довго не будуть у вас затримати. Тобто не буде у вас постійних порядних людей, які будуть брати цю машину в оренду. Тому можливість масштабування абсолютно відсутня, можливість розвитку абсолютно відсутня, тільки деградація, все, більше нічого. У вас є тільки деградація, ви деградуєте тим, що ви спілкуєтеся з подобними вам людьми, і ви спілкуєтеся про що? Про те, що о, там замовлення взяв таке дороге, таке класне, вам ніби здається, там хвалитеся, там я взяв то замовлення, то замовлення, там говорите тільки про що, про якісь там машини, яку б машину взяти. Ну, тобто ніякої, ніякого, е, ніякої користі від того кола спілкування, яке у вас є, ніякої користі від тої роботи абсолютно немає. Взагалі. І також є люди, які приїхали в Америку, і вони пішли таксувати, і вони кажуть, та ми приїхали, от U four U, та ми приїхали просто для того, щоб, е, ну, для чого мені зараз шукати якусь нормальну роботу за менші навіть гроші, якщо я приїхав сюди, я скоро звідси поїду, мені немає ніякого в цьому сенсу. Ну, я з ними не, не згідний абсолютно, тому що вони просто втрачають свій дорогоцінний час. Час дуже швидко йде в житті. Я вже це замітив. Мені вже тридцять один рік, я розумію, що час дуже швидко йде, і витрачати його просто на таксі, на Uber, ну, це не має ніякого сенсу. Знаєте, якщо порівняти, наприклад, з траками, з їзди, їзді на, на вантажівці великій, я ще окремо відео про це запишу, що я про це думаю. Я також негативно ставлю до цієї роботи. Ну, як негативно, я не, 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 не зневажаю там, та, але просто я також вважаю, що це не має сенсу. Але якщо вже порівнювати з таксовкою, то мені здається, що їздити на траці має більше, більше сенсу в цій роботі є, ніж в таксовці. Там хоча б можна якісь гроші заробити порівняно з тим. Ну і, звичайно, що ще одна така вагома причина, чому Uber це погана ідея, тому що корпорація Uber, вона вас не вважає за людину взагалі, від слова взагалі. Тобто там в умовах прописано, що у вас нібито є якесь страхування від Uber, нібито вони якось там захищають вас, але насправді це все неправда. Тобто скільки я знаю випадків, коли люди попадали в Д Т П, писали в Uber, попадали в Д Т П не по своїй вині разом з пасажиром, і Uber нічого нікому ніколи не відшкодовував. Тобто, можливо, можливо, якщо б ці люди найняли якихось дорогих адвокатів, можливо, це би якось допомогло їм якось якісь отримати відшкодування від Uber, але насправді ніякого відшкодування немає. І я навіть знаю випадки, Людина мені розповідала, то що людина їздила на Uber, і у неї просто вкрали машину. Її побили і вкрали машину. Люди з поганих, ну, з таких районів, ви розумієте, про що мова йде, з неблагополучних районів. Вона десь заїхала, в неї просто забрали машину, вкрали. Машину потім знайшли, звичайно, поліція знайшла, але машина вже була вся побита, там перебита, всередині там був якийсь сміття, обгажено все було. І ніхто нічого їй не відшкодував. Тобто вона могла подати в страховку, це потрібно було цим всім розбиратися. Вона не подавала. Так, ви можете сказати, та вона просто не подавала, не боролася за це. Але ви розумієте, що ну, якщо б це була нормальна корпорація Uber, вона би якось, напевно, допомогла би цій людині. Цю новину, це, цю подію навіть висвітлювали в засобах масової інформації Америці, що таке от сталося. Але Uber взагалі повністю відрікся від цієї людини. Їй байдуже, тому що ви не працюєте на Uber. От хтось там може писати, я працюю на Uber. Хтось може, коли подає, наприклад, якісь там заявки, це теж я... Мене деколи питалися, що мені вказувати, що типу я працюю на Uber. Ви не працюєте на Uber. Ви взагалі ніякого відношення до Uber не маєте. Ви є незалежний контрактор. Ви ніякого відношення, ви працюєте по формі десять дев'яносто дев'ять і ви Uber взагалі за вас не, не несе ніякої абсолютно відповідальності. Взагалі. Тобто так, на інших багатьох роботах також ніхто не веде ніякої відповідальності, але на інших роботах є набагато більше інших плюсів. Можливість розвитку, можливість навчитися чомусь новому, якісь можливість якогось масштабування. А в Uber ніякого ні масштабування, ні можливості розвитку, ні нормальних заробітків. Абсолютно немає нормальних заробітків. Хтось там може сказати, то, що та от я можу показати скріншоти, та от я заробляю там дві тисячі, там дві з половиною тисячі в тиждень. Так, є такі скріншоти, можна побачити, в мене є чат по Uber, люди деколи таке скидають. Але ви розумієте, що це таке буває дуже рідко і дуже мало в кого таке виходить робити. Дуже мало кого. Треба наїжджати в велетенський миляж, треба працювати день і ніч, треба вночі працювати. Робота вночі, щоб ви собі розуміли, ще й за кермом, вона є дуже шкідлива для здоров'я. І тому я вважаю, що Uber – це дуже погана ідея, і якщо ви, якщо ви і працюєте на Uber, якщо ви зараз працюєте на Uber, то я рекомендую задуматися над тим, як з цього Uber піти. Я вам скажу, що у мене, я коли працював на Uber, в, ну, працював е, на Uber, та, в мене був тоді чат. Е, і зараз він є, цей чат, по Uber я його створив. Це, до речі, найбільший чат в Америці з Україною, російськомовними користувачами, ну, більше україномовними користувачами. Найбільший чат в Америці, тобто більшого нема, там тисяча сімсот людей, дуже великий актив. І ще коли в мене Uber не був заблокований, бо він в мене заблокований, Я тоді ще казав, що я шукаю можливості, як зробити так, щоб не працювати на Uber, але й при тому все рівно залишатися на плаву. Тому що в той час, ну, мені було необхідно працювати на Uber. Я хотів багато грошей відкласти для того, щоб купити цей будинок. У мене було ще інше джерело доходу, я займався не тільки Uber, але я хотів якось на full time відмовитися від Uber і від lyft. Повністю відмовитися для того, щоб мені більше не було цього соблазну. Знаєте, вечором сидиш такий, заходиш в той додаток, дивишся, е, там ті коефіцієнти, чи є, думаєш, може то виїхати, може то проїхатися. От, я хочу, щоб у мене ніколи в житті не було такого, такого бажання взагалі виїжджати на Uber. Поки що я ще цього не досяг. Тобто я дотепер деколи виїжджаю на lyft працювати. Але я дуже радий, що хоча б я це роблю не на full time, тобто не на повній зайнятості. Бо якщо б це я робив далі на повній за-, зайнятості, то це би, ну, я би, я би себе не любив, мені би це, коротше, мені би було від цього тошно просто. Варто також підмітити, що є е, такі люди, особливо люди старшого віку, у яких просто немає ніяких варіантів. Тобто вони приїхали, наприклад, сюди по U four U у віці там, старше там, п'ятдесяти років, ну, в них немає інших варіантів, тобто вони, от, вони не можуть нічого більше придумати, вони не можуть фізично працювати, вони не можуть на жарі працювати, вони не знають англійської мови, ну, в них немає варіантів. Так, таким, до таких лю- людей, в принципі, питань нема, ну, тому що що ти ще придумаєш? Ну, так сталося. Тобто в, в них немає варіантів. І вони працюють е, на Uber, і це дійсно для них добре. Але люди молоді, молоді хлопці, молоді дівчата, які просто працюють на Uber і нічого більше не роблять, ну, мені їх, чесно скажу вам, шкода. Мені шкода, що вони витрачають свій дорогоцінний час на таку дурню, як робота в Uber. Я дуже сильно сподіваюся, що я правильно доніс свою думку, що ви мене правильно зрозуміли. Ні в якому разі я не хотів нікого ображати, тих, тих людей, які працюють на Uber. Я сам працював на Uber довший час, мені вдалося вийти з цього. В частності, я вам скажу, що мені вдалося вийти з того Uber через те, що мене там заблокували. Мені заблокували аккаунт в Uber. І це, до речі, ще одна причина, чому Uber – це маячня. Тому що ви можете вкласти гроші в автомобіль, ви можете розраховувати на цей Uber, але все у вас може закінчитися в той момент, як вам заблокують аккаунт. І, до речі, зараз, в даний момент, от взагалі, в теперішній час дуже багато блокують аккаунтів. Я вам скажу навіть просто так. От ви можете мені не повірити і подумати, ну як просто так не може заблокувати. Я вам скажу чесно, блокують просто так. Просто так якась людина пожаліється на вас, якій просто не сподобалось, як ви виглядаєте, або який ваш акцент може не сподобатися. Зараз такі важкі часи. І в, в кількість водіїв в Uber, вона набагато більша, ніж кількість пасажирів. Я думаю, навіть один до двох, там де в два рази більше водіїв, ніж пасажирів. І роботи багато немає. Uber байдуже на водіїв, абсолютно, їм просто Ну, вибачте за слово, їм просто насрати на водіїв. Вони їх просто блокують без розбору. Тобто якась ситуація, вони просто в блок кидають і все. І все. В мене було не так. Мене дійсно е, заблокували за діло. Тобто мене було за що блокувати дійсно. Там, мене заблокували через, є така причина, маніпуляція з тарифом. Тобто я трошки мухлював там на тому Uber, і мене заслужено заблокували. Тобто я заслужив те, що мене заблокували. І я вам скажу, я дуже сильно радий, що мене заблокували. Я безмежно вдячний долі, що мене заблокували на Uber, тому що якщо б цього не сталося, можливо, я би дотепер там працював і просто би деградував, втрачав би свій час, замість того, щоб попробувати, от просто спробувати зайнятися бізнесом. Там, можливо, цей бізнес не піде, можливо, він прогорить, всяке може бути, але я хоча б попробував. Знаю багатьох людей, у яких були якісь дуже такі, знаєте, незначні е, порушення правил дорожнього руху. І в Uber є така штука, називається background check. Ваша історія, ваш рекорд. Перевіряють, що ви мали, які порушення. Там іде кримінальний рекорд, перевіряють, тобто на кримінал і, звичайно, на правопорушення по правилам дорожнього руху. Так от люди колись, наприклад, могли мати якісь порушення, ну навіть незначне, там, може невелике перевищення швидкості, там, не знаю, ну реально незначне перевищення, їм просто не повезло, наприклад, там полі-, поліція їх зупинила і дала їм ticket. Вони чемно той ticket оплатили, зробили висновки, але Uber їх все рівно заблокував. Я вам скажу більше, навіть якщо, навіть якщо у вас, вас зупинила поліція і виписала вам штраф за перевищення швидкості, але ви пішли в суд і, наприклад, виграли цю справу, то вам все рівно заблокують Uber аккаунт. Неважливо від того, що ви виграли цю справу, тому що справа пішла вже на рекорд, і у вас просто на рекорді буде писати, що вас зупиняли за таку-то, за таку-то провину, і все, вас Uber уже не пустить. І ви можете навіть цього не знати, тому що у вас, наприклад, зараз є аккаунт в Uber, все добре працює. Тут вас, наприклад, зупинила поліція, виписали вам штраф, у вас Uber далі працює, тобто нічого не стається в аккаунті. Ви собі працюєте, їздите, заробляєте, і тут приходить, проходить один рік, тобто раз в рік робиться бекграунд, і проходить рік після того, як ви е, зареєструвалися в Uber. Ваш аккаунт попадає на додаткову перевірку. Ну, обов'язково кожен рік Uber проводить цю перевірку, background check. І, а ви вже, наприклад, ну, ви навіть не могли подумати про те, що вам можуть якось заблокувати аккаунт. Ви собі, наприклад, взяли автомобіль в кредит спеціально під Uber, якийсь там вибрали собі той автомобіль. І тут вам ні з того, ні з сього просто блокують аккаунт. Ви не знаєте, що сталося, ви думаєте, що таке, починаєте писати по чатах, мені заблокували аккаунт, хто може розібратися, допомогти. Ви пишете в підтримку Uber і кажете, в чому проблема. Е, і ви кажете, що мене виправдали, я не винен, тобто я not guilty. Е, я виграв справу в суді по цьому перевищенню швидкості.
А Uber е, підтримка каже: ну та не переживайте, значить, якщо, якщо так, тоді все добре, тоді вам треба просто там е, виключити додаток, перегрузити телефон і все буде працювати. Але насправді нічого не буде працювати. Підтримка Uber – це одна з таких найдурніших, найтупіших підтримок, які я коли-небудь бачив. Тобто вони говорять абсолютно то, що немає ніякого е, зв'язку з реальністю. Вони просто якусь фігню вам говорять і насправді ніхто не розблокує. Я знаю таких ситуацій десятки. Десятки таких ситуацій, коли людям просто так блокували аккаунт. Тобто ви не заробите гроші на Uber. Вам може здаватися, що ніби ви заробляєте. У вас на, е, на картинці, там, на екрані телефону будуть якісь цифри, що ніби ви щось заробляєте. Там за рік ви можете стільки заробити. Але насправді це все самообман. Ви не рахуєте витрати. Більшість, знаєте, більшість водіїв Uber, таксі, вони практично не рахують витрати. Вони просто дивляться на картинку, то що в них є якісь відкладення, купляють якісь непотрібні речі за ті зароблені гроші, ніяк не вкладають ні в себе, ні в який... Ну, тобто, в що вони будуть вкладати? Хіба в нову машину? Тобто, єдиний спосіб, <laughs> якось, я не, не знаю, чи це можна назвати масштабуванням в цьому бізнесі, <clears throat> купити кращий собі автомобіль, ну, це повна маячня. Тобто, ви не заробите в Uber ніяких грошей. То, що вам здається, що ви щось заробляєте, це просто самообман і ніякого розвитку, ніякого подальшого масштабування там не варто взагалі чекати від тої роботи, від тої професії. Я навіть не зовсім хочу з вами погодитися. От є така думка, що людина приїхала сюди на тимчасових документах і вона працює на Uber, тому що вона знає, що вона скоро звідси поїде. І вона каже, що я буду краще працювати зараз на Uber, тому що і так скоро звідси треба буде їхати, а що мені зараз починати, що мені зараз робити? Я з цим не погоджуюся. Е, на мою думку, так, може, моя думка помилкова, можливо, зі мною не погодитися, але краще піти на любу роботу за кеш, нехай буде, нехай буде не за кеш, неважливо, на якусь любу роботу для того, щоб просто щось навчитися і ці навики привести з собою в ту країну, в яку ви поїдете звідси. Тому що якщо ви нічого не навчитеся, ви нічого не вмієте, відповідно, в ту країну, в яку ви поїдете після того, як у вас закінчаться документи, ну що ви там будете далі робити? Ви будете так само таксувати на Uber чи там на якихось інших платформах, які є в тій країні. Який в цьому є сенс? Немає ніякого сенсу абсолютно. Тобто краще щось тут навчитися, приїхати в ту країну і продовжити там займатися тою справою. Наприклад, тут люди сантехнікою можуть займатися, електрикою і тому подібне. Так, воно тут трошки відрізняється, сантехніка, електрика з країнами Європи. Тут навіть метрична система інакша, але все рівно у вас буде хоча б якесь поняття, Того, що ви робите в якійсь, в якійсь певній сфері, і ви можете примінити ці навики в країнах Європи і там уже масштабуватися. Тобто у вас буде старт, якийсь початок, ви будете горіти якоюсь справою. Нехай ви будете заробляти е, тимчасово на перших порах, ви будете заробляти, можливо, навіть менше, ніж на Uber. Можливо, ви навіть вам буде важче, ніж на Uber, але зате ви чогось навчитеся і ви не дарма витратите цей час. Тому що коли ви сидите в машині і просто крутите баранку, таксуєте, ви дарма витрачаєте, це намарно потрачений ваш дорогоцінний час. А час дуже швидко йде, як я вже замітив. Мені тридцять один рік, і я зрозумів, що час йде дуже швидко. І я краще зараз буду заробляти набагато менше, я краще зараз, не знаю, там від чогось відмовлюся, але зато я чогось навчусь, і в мене буде хоча б якась професія, якийсь шанс на те, що я колись зможу вибитися в люди і чогось досягти. Як я вже сказав, так, я підпрацьовую ще на lyft, тобто є компанія Uber, а є компанія Lyft. На lyft мене не заблокували, в мене все ще є аккаунт. Я деколи підпрацьовую на lyft, коли просто нема що робити, коли сидиш вдома, щоб просто не просижувати, не сидіти вдома, я виїжджаю на lyft. Але, звичайно, я би дуже сильно хотів дойти до такого рівня, щоб у мене не було навіть бажання відкривати цей додаток і їздити, працювати на lyft. Тобто, щоб у мене був нормальний достаток, щоб мені всього вистачало і мені не треба було підпрацьовувати на цьому е, lyft. В принципі, в цьому, знаєте, нічого такого вже і поганого немає, якщо деколи ти підпрацьовуєш. Тобто нема нічого поганого. Але погано в тому, що за цей час можна було зробити щось корисніше. Не знаю, якусь інформацію кориснішу знайти в інтернеті, щось подивитися, щось почитати. Там, е, я люблю дивитися, наприклад, відео по деревообробці, як обробляють, е, як роблять столи, як роблять меблі. Це мені дуже, мені ця тема дуже цікава. Тобто краще би я сидів і наповняв свою голову такою корисною інформацією, те, що дійсно цікаво, і те, що має якусь перспективу в майбутнє. Тому що я вважаю, що меблі, дерево, воно все має перспективу, якусь перспективу, перспектива є в тому. Так що, друзі, ще раз вам кажу, без обід, нікого не хочу образити. Я вам просто кажу те, що я думаю. Тим більше, я сам був в цьому, сам в цьому варився, в цьому Uber. Добре, що я зараз там набагато менше. Ну, коли я говорю Uber, я, я маю на увазі в загальному таксовка. Тут в Америці так всі кажуть, що навіть коли пасажир до мене сідає на lyft, то він по телефону комусь каже, я вже в Uber їду до тебе, хоча він на lyft. Тобто це одне і то саме. Просто Uber більше розповсюджене. Так от, без обід, е, нікого не хочу образити. Навпаки, хочу, щоб українці в Америці, і не тільки в Америці, були добріші, успішніші, і, і щоб все в них було добре. Саме тому я вам це розповідаю, щоб ви просто, може, можливо, хтось подивиться це і зробить якісь висновки. Можливо, хтось був за крок до того, щоб взяти машину під Uber, якусь дорогу в кредит. І, можливо, після перегляду цього відео він просто передумає. В мене є також відео на Ютубі, де я беру інтерв'ю в водія Uber Black, і він там розповідає дійсно всю правду, як воно відбувається. Там в коментарях багато пишуть, що це все неправда, тобто я там заробляю більше, я там стільки заробляю, там я знаю людину, яка більше заробляє, що він розказує, що там мало заробити. Ні, друзі, це все, це все, що пишуть, вони, це вони просто себе обманюють. Це така ілюзія в них створилася, що нібито вони щось там заробляють. Я знаю не, не одного водія Uber Black, я знаю їх, ну, мінімум трьох. Я знаю людей, які працюють на Uber Black. І всі вони підтверджують слова, які сказав е, Назар на тому, Назар звати людину, в якої я брав інтерв'ю. Всі підтверджують його слова, що дійсно воно так є. Там нема що робити, там нема що ловити, там немає ніякого нормального заробітку, ніякої стабільності. Це все дурна трата часу і краще зайнятися чимось іншим. От. А в наступних відео я поговорю з вами про роботу на траці. Так що підписуйтеся, дякую, що дивилися, пишіть коментарі і до побачення.